Друзья, всем привет! Шалений тракторист. Ну що, друзья, косим пшеничку. Розпочали жнива повним ходом, волога 12 уже висохла, суха сухісінька, дують вітри. Косимо. Косина Мега 360. Уже убрали, почти десь половинку убрали, ну ще може половини немає, десь круг два і буде, я думаю, половина. Виходить класненько, все виходить, все в ажурі. Що хочу, друзі, сказати. Ціна, звісно, повний шлак. На сьогоднішній день по ціні, звісно, обіднувато. Ну, давайте коротенько розкажу ціни вам, друзі, на сьогоднішній день у нас. Ціна, друзі, на соняшник уже 13, 13,5 з місця за базу. Потім, друзі, ціна на ячмінь 3700, 4. Слабенько скажем. Соя, друзі, там від 315 до 320 баксів. Там по качеству її йде. Потім, друзі, наш хлібушек, як кажуть. Самий главний, тобто пшеничка, друзі. Пшеничка зараз фуражна 4 тисячі, другий клас 4800, третій клас 4600. Є, друзі, що пшеничка й дорожча, ну транспортні послуги і воно виходить те на те. Поки місь отак у нас виходить. По врожайності, друзі, ожидаємость була краща, ну по факту десь 30-35. І то це ще точно поки що невідомо, скоріше за все до троєчки. Так що, а може і навіть і менше. Може і по 2 тони, не знаю, не буду, як то кажуть. Як уберемося, буде точно. Ну, поки що задоволені. По нинішній ціні, якщо учитувати здавати, друзі, то по нулях вийде. Тут тільки удобрень, друзі, на 80 тисяч бехкано. Так що якось так. <clears throat> Вітри йдуть. Косим, зараз вилізу, покажу вам, що, як, де і коли. Опа. Зараз покажу в прицепі, друзі, вам пшеничку. Опа. Ось така, друзі, пшеничка вже. Красотища. А ну дотягнуся. Ні, не дотягнуся, треба залазити. О, дивіться, яка пшеничка.
Мелка, друзі, но важка. Так що уборочка у нас іде і процвітає. Вибачаюся за такий легенький вітерок. Метизончик, прицепчик і возимо в склад, друзі. То, що здавати по такій ціні ніхто не буде, немає смисла абсолютно. З такими налогами, як он налоги приходять, вони їх печатають швидше, ніж люди убирають. Так що так. Звісно, в балочки там, друзі, сипе, дай Боже. Ось отакий, друзі, колосок уже всохся, бачите. Є такий. Ну, в середньому гарно, непогано стоїть. Пшеничка, звісно, класна. Чистенька, головне. Але хотілося б краще. При тих добривах, що вносились, можна було б трішечки краще. Ну, нічого страшного. В людей є, що вже ось в наших краях по тоні і вище сипе, так що це рекорд. Такі колоски гарні. Місцями є нездорові, місцями класні, ну нічого. По факту уберемо і буде, як то кажуть, уже повністю для нас аналіз. Отака, друзі, пшеничка. Так, а ну, дивимося, половини. Ні, ще, друзі, половини немає. Навіть з краями ще половини немає. Половину як уберемо. Це вже пішло раз, два, три, чотири. Чотири прицепа. Ну, нормально. Бункер повен 6 тонн. В принципі, нормально. Ото такі, друзі, у нас справи. Везде вона одинакова. Оце на балочці класно, що дебела, і отам, он, де зараз комбайн іде, отой край теж класний. Це отут оцей бугор самий слабий. Отут ось ця частина. Ну нічого, дякувати Богу, що хоч це маємо. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Должно ж колись наладитися. Колос.
Сучка. Комбайнчик іде. Ми трудимося. Ну, сьогодні, друзі, хоч вітерець, то хоч стоять можна. А вчора, звісно, духотіще було і позавчора страшне. Реально страшне духотіще. Та ну ви ж бачите, пиляка, яка йде. Друзі, коментуйте, хто вже косе пшеничку, які у вас результати. Я думаю, що, ну, наші края результатів немає. Саме найбільше, що косили по 3 тони. Там де-не-де є поля, що в людей по 50 повистрілювало і все. А так нема діла. Де дощі ото полосами пройшли були, коли вона наливалася, то трошечки повитягувала. А так, в середньому у нас тридцятка, 25-30, оце зараз такий врожай пшенички. Якщо раніше машин не хватало куди грузити, то зараз не хватає зерна в машини, щоб грузити. То такі, друзі, справи у нас. Шелестить, остиста, бачите. Якраз оці вітрини хороші, щоб вона не сипалась. Ну, вітерець, друзі, тільки сьогодні розпочався, то слава Богу, нам трішечки в цьому повезло. Але є також місцями, що, он, бачите, вже поваляно і багатенько є. Вон колоски лежать, вже бачу, ось дивіться. Бачите? Трішки є, ну нічого. Будемо рости і процвітати, а що робити? От такі у нас, друзі, справи. Бачите, чистенько, де-не-де там є, ну трішки зелененько, а так взагалі тільки підгон пішов. Скажем, один би дощик, 3 дні простоя, і оця б зелень була б уже вся в бункері. А так, звісно, красота. І буде, друзі, тут посіяний соняшничок в наступному році, а можливо і кукурудза. До нього треба дожити, як кажуть, а потім буде видно. Дають, дають вітри, чуєте, як задуває. Ух. Рапс у фермерів вони ще стоїть. Щось заїхали, попробували, наверно, волога велика. Немає врожайності, взагалі немає. Щоб ви розуміли, дуже багато у нас кукурузи, друзі, стоїть під культивацію.
Як ви розумієте, нема дощу, немає діла. Так що такі, друзі, у нас справи. Іде комбайн. Шепче, шепче. Фу. Це все заради вас, дорогі підписники. От така уборочка. Мега 360. Вітаха, привіт. Колян, привіт. Хороші комбайники, мені нравляться мега. Так що отак, друзі. Фу. Отакі будні у шаленого, друзі, тракториста. Фу. Три круга, повен бункер. Кажуть, 6-6 100 в бункері, як повен. Оце три круга і повен під зав'язку. Так що якось у нас так. Ну що, друзі, буду завершувати відосик. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте лайкосики. І всім пока-пока, гарного дня. І гарної ціни.